Ух ти, яка красота приїхала! Ну, Дімон, на, потримай но мені. Перший погляд, хочу вам зразу поділитися свою новою покупочкою, який нам приїхав рог. Ну який, поки нам приїхав, через пару днів буде вам. Як бачите, по ньому ззаді нема тільки одного бампера. А ну тормозніть, тормозніть. Дивіться, яка гума, а? З Америки, з Америки, але буває гарна зимова гума. Так що не кажіть мені, що в Америці тільки там всесезонка дешева. Бачите, бачите?
На всьому машина. Комплектація руль, педалі.
На рулю, на педалях, на фарах, на кнопці.
Руль. Дивіться, який руль. З ошибками зразу. Все є, весь комплекс.
Ошибки які? Ошибки, відкритий багажник.
Багажник.
Так, а що там у баку робиться? Ну дай мені саме цікаве.
Ще не злили.
Ще не злили.
Евакуаторщики не злили, є.
Нічого собі, таке буває не часто, але тільки в нас. Що, ці накладочки почіпляти, бампер передній. Диви, фари є, дві фари на місці. Дістронік. Дістронік. Скільки це воно стоїть? Баксів 300, да? Я не знаю, скільки він зараз стоїть. Але він є на місці. Шина ціленька. Фари ціленькі. Зараз бамперок передній. Жалюзі, дивіться. Хто в темі, той знає. Жалюзі є, датчик, все працює. Тому що багато хто відновлює, оці жалюзі не ставлять. Тому що вони трохи коштують капусти. Килимочки є на місці. Все як має бути. Запасочку покажи, що з Америки приїжджають автомобілі з запасками і з полками.
Але бампера не приїхали.
Бампера не приїхали?
Мали бути бампера.
А тобі треба ті бампера. Поставимо новенькі, пофарбуємо і на тому буде огонь. Так що не відкривай, вона відкриється. От... А, чекай, вона заклеєна. Вона заклеєна. Одним словом, пару днів підготуємо, купимо зараз два бампера, задуємо, похімчистимо і будемо продавати.